Міністерство оборони кодифікувало та допустило до експлуатації у підрозділах Сил оборони повнопривідний бронеавтомобіль підвищеної прохідності «Зубр». Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони на своєму сайті. Цей броньований транспортний засіб мультифункціональний і вирізняється мобільністю, маневреністю та компактними розмірами. Бронеавтівка має посилену незалежну підвіску та неабиякі ходові характеристики, що дозволяє пересуватися на відносно високих швидкостях складними ділянками місцевості. Неглибокі водні перешкоди також не є проблемою для подолання на цьому бронеавтомобілі. Броня та конструкція «Зубра» забезпечує захист військовослужбовців від уражень стрілецькою зброєю та мінімізує травмування водія і пасажирів при підриві машини на міні чи ворожому фугасі. Конструкція автомобіля дозволяє встановлювати додаткові системи озброєння, використовувати його для транспортування особового складу та евакуації поранених. Добровольці Українського легіону в Польщі склали військову присягу на вірність народу України. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони. Наразі військовослужбовці розпочали інтенсивний курс підготовки, який включає вогневу підготовку, тактичну медицину, мінну безпеку, топографію та інші необхідні дисципліни. Тренування проводять досвідчені польські інструктори. Командування сил логістики Збройних сил планує передати частину ремонтних робіт військової техніки українським приватним компаніям. Про це мілітарному стало відомо із власних джерел в Збройних силах України. Військове відомство, яке відповідальне за технічне забезпечення і ремонт військової техніки, планує з наступного року передати специфічні задачі та надлишкову роботу із обслуговування пошкодженої техніки приватним компаніям. Командування вже провело попередню підготовку, передавши по декілька зразків колісної броньованої техніки для тестового ремонту кільком українським компаніям. Заявляється, що вони справились із поставленими завданнями. Контракти укладатимуться з перевіреними виконавцями на основі проведених тендерів. Очікується, що перші замовлення можуть надійти вже у наступному році. У той же час наголошується, що загальний об'єм автомобільної техніки, ремонт якої буде делегований приватникам, не перевищуватиме п'яти відсотків. Це пов'язано із вищою вартістю такого обслуговування та загальним баченням командування щодо цілей такого підходу. Для початку нагадаємо, що в грудні минулого року наші сили оборони вразили російський десантний корабель «Новочеркаськ».
Видимо, подлетел.
Тоді Путін та Міністерство оборони Росії повідомляли, що ніхто з екіпажу не постраждав. І ось сьогодні стало відомо, що унаслідок знищення великого десантного корабля проєкту «Новочеркаськ» Чорноморського флоту Росія втратила тридцять чотири моряки.
На двох меморіальних дошках викарбувані імена членів екіпажу російського корабля, які були ліквідовані. На момент удару російські загарбники використовували корабель для перевезення вибухонебезпечного вантажу, ймовірно, боєприпасів. Ураження корабля відбулося під час стоянки у порту Феодосії. Після влучання крилатих ракет на ньому розпочалася пожежа, внаслідок чого відбулася потужна детонація, яка призвела до його повного знищення.
Далеко не так. Далеко не так. Скорее, все наоборот.
чотириста чотирнадцятий окремий полк ударних безпілотних авіаційних систем знищив російську станцію РЕБ зі складу комплексу Борисоглебськ два на Покровському напрямку. Про це повідомив командир підрозділу Роберт Бровді Мадяр у своєму телеграм-каналі. Систему РЕБ було виявлено підрозділом глибинної розвідки полку під час аеророзвідки. Після виявлення цілі для її знищення був використаний мультироторний дрон-бомбардувальник. Враховуючи важливість цілі, для її гарантованого знищення дрон-бомбардувальник здійснив два рейси. Після чого на ранок була проведена дорозвідка, яка підтвердила знищення системи РЕБ з складу комплексу Борисоглебськ два. Оператори сімдесят третього морського центру під час спецоперації врятували з оточення в Курській області Р Ф шістнадцять військовослужбовців трьох різних підрозділів Сил оборони України. Було задіяно автомобіль «Хамві». Далі пряма мова.
Хочу подякувати сімдесят третьому центру за евакуацію з окруження. Дуже дякуємо вам, що допомогли нам виїхати на нашу землю.
Нема за що, хлопці, всегда раді допомогти. Значить, евакуювали бригада, бригада, три військовослужбовця. Загальна кількість військовослужбовців три, десять і три чоловіка. Всім дякуємо. Слава Україні!
Сьогодні засоби інформації Московії повідомили дуже хорошу новину, що у тимчасово окупованому Севастополі після вибуху патріотично налаштованого кондиціонера в автомобілі припинив своє життя великий чин залишків Чорноморського флоту Росії. Одразу повідомлялося, що на той світ відправився хтось з капітанів першого рангу. Але потім росіяни стали писати про те, що підірвана в Севастополі падла була начальником штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів. За даними з відкритих джерел, ним міг бути Валерій Ткаченко, який несе пряму відповідальність за ракетні удари по Україні. Але офіційної інформації поки немає. Дочекаємося повідомлення від наших військових.
Просто по плану.
Вот по графику.
Служба безпеки України затримала підполковника Сил спеціальних операцій, який виявився кротом російського ГРУ та передавав рашистам плани спецоперацій Сил оборони в тилу ворога.
Військова контррозвідка та слідчі служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України та командувача С С О затримали розконсервованого агента російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. Зловмисником виявився підполковник, командир одного із підрозділів Сил спеціальних операцій Зе Ес У, якого окупанти завербували ще до початку повномасштабної війни. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року його дистанційно активував кадровий співробітник російського ГРУ і визначив завдання – передавати рашистам плани бойових операцій Сил оборони в тилу ворога. Найбільше агресора цікавили розвіддані про диверсійно-розвідувальні рейди українських спецпризначенців за лінією фронту, зокрема на Запорізькому, Херсонському та Кримському напрямках. Окупанти планували використати цю інформацію для ліквідації українських спецпризначенців на лінії фронту або за її межами. Також агент зливав своєму російському куратору дані про інші підрозділи Сил оборони. У результаті спецоперації військова контррозвідка Ес Бе У поетапно задокументувала злочини зрадника і затримала його. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Шоста із запланованих систем П П О «Айріс-Ті» від Німеччини надійде в Україну до кінця року. Про це заявив Шольц під час розмови з Зеленським. Також хочемо повідомити, що чеська компанія безоплатно передала Україні протитанкові гранатомети на загальну суму у двадцять мільйонів крон. Про це інформує прес-служба компанії. Там підкреслюють, що ця пожертва є ще одним доказом прагнення зробити свій внесок у розбудову безпечнішого світу та підтримати тих, хто відстоює свободу та мир. Дякуємо за допомогу.
Это удар в спину.